Шукаєш далекобійний спінінг, який може кинути твою приманку за обрій і зловити судака твоєї мрії? Не ходи по інтернету. У нас все є. Заходь на наш сайт monsterfish.com.ua і обирай десятки далекобійних гармат. Всі ці спінінги, які ми вам пропонуємо, у нас зараз є в наявності. Є надійні робочі спінінги, які будуть працювати роки. Поїхали. Так, перший спінінг. У нас є ось така далекобійна гармата. Я вважаю, що це у нас паличка економ версії 2,89 з тестом 1456 від торгівельної марки Golden Catch. Називається модель Inquisitor. Є у нас дві палички від компанії Crazy Fish, серія Versus. Перша у нас 4,18 грам довжиною 2,60 і також довжиною 2,60 7,24. У Версусі, як ви знаєте, пишуть вага плюс приманка, тому ви спокійнесенько можете паличкою 4,18 кидати вагу 25 грамів, нічого з цією паличкою не буде. І відповідно там, де 7,24 тест, можете кидати до 30 грам, вже перевірено, кидають, не провалюються і гарно працюють на течії. Топова лінійка від компанії Crazy Fish Arion, і у нас представлені такі зараз 5 моделей. Перша моделька Унцовік в довжині 2,74. Одна із улюблених моделей наших риболовів. Паличка 962 МЛТ з тубулярною вершинкою в тесті 5,21. 2,90 ця палка кидає просто за обрій 100 плюс метрів без питань. І ви не будете себе почувати білою вороною серед своїх колег і серед своїх друзів, які тягають судака, а ви ні. Так, далі у нас іде 2,60 з тестом 4,18. Моделька 862, це у нас вже йде солідова вершинка. У нас іде 2,80 з тестом 3,14. Це моделька у нас 922 ЛТ з тубулярною вершинкою. Потім іде потужна гармата для великих вагів. Це у нас в тесті 10,45, довжина